Я всіх вас вітаю. Це місто Дніпро. Почав обрізку винограда. Нарізаю саджанці на, на шкілку. І тут такі сорта. І Біла Леді, і Алінка, Шансон, і Зевс, Купидон, Басанті, Пам'яті Шмельова. Багато є дуже сортів, гібридних форм. Кому треба лоза, замовляйте. Ось Динька, Наталі. Кому треба по демократичним ценам, замовляйте лозу. Є ще деякі саджанці. Тому кому треба, пишіть. Я номер залишу в коменті. Кому потрібно, звертайтеся. Все є і по гарним цінам.